Чому ж бігти, якщо поверхня змінюється кожних 100 метрів? Офіційна рекомендація Spartan Hoka Challenger 7. Він спеціально розроблений для асфальту і для ґрунту. Це якби Кліфтон та Speedgoat об'єдналися в одному кросівку. Він легкий, універсальний, найголовніше, комфортний для змішаних трас. Цей кросівок поєднує легкість та м'якість для асфальту. Та щеплення та впевненість для ґрунту. А для тих, хто хоче максимальну впевненість у бездоріжжі, пропонуємо легендарний Hoka SpeedGot 6. Нова версія легенди легша, міцніша, краще фіксується. Ідеальний варіант для тих, хто не шукає легких шляхів. SpeedGOT 6 має кілька варіацій, щоб ти міг обрати саме те, що потрібно. Версія з мембраною Гортекс для повного захисту від води і бруду. Варіант із високим коміром для додаткового захисту гомілки. Класичний низька модель для максимальної свободи руху саме зараз вона представлена в нас в кадрі. Бруд, пісок, трава, бетон, стіни, канат для спідгод – це лише гра. Спартан це не пробіг, це випробовування сили, витривалості та характеру. Готуй тіло, голову та обери правильне взуття.